Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали третю частину глави, яка називається «Батьки нічого не розуміють». Сьогодні нас чекає четверта частина цієї глави. Ну що, поїхали? Я відчула себе впевненіше. Ви хоч раз замислювалися, як часто розмовляєте за обіднім столом про свої фінансові клопоти? І завжди в тих розмовах йдеться про те, як бодай на короткий час вирватися з боргової кабали, хоча мудріше було б пошукати якогось довготривалого вирішення проблеми. Тато з мамою багатозначно перезирнулись. Ще недавно після таких моїх слів тато метав би гром і блискавиці, якщо висловлюватись е, образно, але тепер батьки з повагою прислухались до мене. Я вже збагнула, як важливо серйозно ставитись до грошей, заробляти їх і вміти з ними розпоряджатись. Мама першою погодилась на розмову з паном Гольдштерном, гадаю, насамперед через те, що вона досі не була з ним знайома, їй цікаво було його побачити. Отож я зателефонувала до цього багатого чоловіка і домовилась про зустріч. У душі я тріумфувала, бо була впевнена, що пан Гольдштерн зуміє допомогти моїм батькам, тобто подумки виправилась я, навчить їх, як допомогти собі самим. Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається «Батьки нічого не розуміють». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Повернення пані Козир». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!